Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо нашу чисточку. Відсікаємо колишнього або будь-яку токсичну людину, якщо у вас такі є. Відсікаємо ту людину, від якої ви хочете позбавитись, і також відсікаємо всі прив'язки до колишніх чоловіків. У когось це може бути чоловік молодий, у когось це може бути чоловік постарший. Вкладаєте в зображення, ну, в цю карту зображення того, кого ми відрізаємо, молодого чи старого. Можна декількох чоловіків загадувати. Ось, а тут це ви, і ви сюди свій образ вкладаєте, кажете своє ім'я, а тут ім'я тих, кого ви хочете від себе відрізати, і щоб вони не харчувались більше вашою енергією. Так, відсікаю раз і навіки від вас токсичну людину, колишнього, відсікаю, відсікаю назавжди, відсікаю назавжди, зрізаю всі прив'язки, відсікаю, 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 відсікаю раз і назавжди, відсікаю раз і назавжди, да буде так. Зрізаю всі канали, всі прив'язки, всі крадники, всі порчі, всі стяги, всі анулюю, всі договори анулюю, відсікаю від вас раз і назавжди, заперечую, прибираю негатив. Нехай все зле лихе від вас, як від дзеркала відбувається, тому хто робить, назад повертається, та буде так і так єсть. Так, зроблю отак. Весь негатив від вас, як від дзеркала відбувається, тому хто робить, тому хто заказує, назад повертається. Активую рунічний став стихією вогню. Призиваю стихію вогню, прийди нам на допомогу, очисти того, хто дивиться, від магічного впливу. Все, що вас руйнувало, все, що у вас енергію забирала, прибираю. Стихія землі, призиваю, допоможи. Очисти того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я. Батюшка вогонь, призиваю тебе, очисти. Знімаю всі порчі, всі прокляття, всі крадніки, всі закольцовки, всі підміни, підміни долі, всі прив'язки, всі присоски. Привороти любовні всі знімаю. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. Активую рунічний став стихією вогню. Все, що було вкрадено, все, що колишній вас забрав, все, що вкрав, все, що було стягнуто з вас, без вашої на то волі, весь час, який ви на нього витрачали, повертаю вам назад, по Верховному суду, буде так і так є. Стихія часу, велика сила. Будь ласка, допоможи, поверни все, що вкрадено, все, що втрачено, поверни всі можливості, які були вкрадені, поверни всі фінансові можливості, можливості в коханні, всі сили, все здоров'я, що було вкрадено.
Все, що з вас тягнули, всю вашу карму світлу, добру, позитивну, що у вас забрали, повертаю вам назад. Стихія часу, дякую за допомогу. Во славу стихії часу, де сказане буде здійснено, буде так і так єсть. Так, випалюємо весь негатив, все зле лихе, що вам робили, нехай цей віск на себе забере, що віск не візьме, земля забере, що земля не візьме, сіль забере. Що сіль не візьме, вогонь спалить, що вогонь не спалить, димом по вітру, піде тому, хто це робив, хто заказував. Все на їх голову, все зле лихе на їх голову впаде. Всі крадніки, обміни, підміни, всі стяги, всі привороти. Все хай їх псує, все хай їх блокує. Відкриваю вам шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. То буде так і так єсть. Скажіть, покажіть, чи відрізали ми колишнього від вас? Чи відрізали ми від вас колишнього? Чи відрізали ми енергетичні канали від вас до колишнього? Чи відрізані? Ну, кажуть, ще продовжуйте, обряд ще треба продовжувати. І в когось з колишнім, тут вийшло дерево, бачите, це рід, що ви е, в одній родовій системі, вас важко відсікати один від одного, бо у вас спільне коріння. Ну, це коли народжуються діти, то ви кровні родичі. Ось. Але там діють хитро, є складності, але їх можна подолати. Цвинтарна магія зруйнована вже, вона не працює. То, що по цвинтарю робилось, ваше сонце його перекрило. Так, це я прибираю. Потім, бачите, це прив'язки по якорю, що вони надовго. Але вже краще. Прив'язки вже розірвані. Що то, що ваше, повернулось до вас. Оцей якорь, його треба скинути. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Ну, зараз свічечка допрацює, ще раз подивимось. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на приклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, то буде так і так є. Вищі сили захисту прошу, допомоги, зріжте все то, що причепилось, то, що не ваше, то, що ви не хотіли, то, що ви не планували. Це, до речі, добрі карти вийшли, і ми ними і перекриємо. Вищі сили, приберіть негатив, все зле лихе поверніть тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так єсть. Ну, тут краднички ще єсть, але воно почиститься. Дуже гарно в такому випадку робити відливки воском.
А студи стоять, щоб інші чоловіки вас не, не помічали. Скажіть, покажіть, чи залишився любовний приворот на тому, хто дивиться. Нема. Шість жезлів, перемога, чотири жезла, повна ваша перемога. Любовний приворот ми зрізали. Хорошо. Чи залишились крадники? Крадники на гроші. На тому, хто дивиться. Скажіть, покажіть, крадники на гроші. Завість. Шляхи відкрились. Крадники нема. Зрізали. Кажуть, що контролюйте цей процес, що майстер може повторювати. Тут карта маг вийшла, що майстер ставив крадники, він думав, що це по справедливості. Щось йому неправду якусь сказали, він не перевіряв цю неправду по обману, по глупості. Що майстер, коли робив вам порчену роботу, він думав, що це справедливо по луні. Угу. У вас захист встановився, все ваше залишиться вашим. десять кубків, відкриті шляхи на гроші, на кохання, зараз відбувається ваше зцілення. Треба ще продовжувати, далі буде краще. Так, дякую. Дякую всім за увагу. Енергія з цієї миті, вся, що у вас була крадена, повернулась до вас. Все, що йшло несанкціоновано до цієї людини, яку ви відсікаєте, все повернулось до вас. Всі болі, страдання, все, що ви пережили, все повернулося йому, все негативне, що він вам робив, все він назад собі отримав. Свічечка догорить вже не на камеру. Годинничок відпрацював своє. Так, з вашого простору прибираю цю токсичну людину, більше вона на вас не впливає. Всі енергетичні зв'язки з колишніми одірвані, прервані, більше ваша енергія ні до кого не йде, ви цілісна, все ваше залишається при вас. То буде так. Нагадую про донати, не забуваємо робити донати. Хто не може зробити донат, підпишіться на канал, поділіться відео, можна переслати відео самому собі, наприклад, поставте лайк, підпишіться на канал, і це буде ваша плата за мою роботу. І до зустрічі на каналі. А, забула, нехай все зле лихе від вас, як від дзеркала відбувається, і тому, хто робить, тому, хто заказує, назад повертається. Буде так і так є. До побачення.